Левой рукой взял за подбородок, правой перерезал горло.
двадцять шостого січня дев'яносто дев'ятого року в Казахстані в центрі Алмати місцевий безхатько обшукував сміттєві баки біля студентського гуртожитку і натрапив в одному з баків на відрізані людські ноги. Одразу ж була викликана поліція, яка ретельно обшукала всю місцевість і знайшла ще більше частин тіла, зокрема руки, шматки шкіри і одну з грудей, за якою можна було зрозуміти, що жертва жінка. На фрагментах шкіри був відсутній підшкірний жир і м'язова тканина, була лише сама шкіра. Експертиза встановила, що всі фрагменти тіла належали одній особі, а розчленування було зроблено дуже гострим ножем або скальпелем і зроблено дуже професійно. Міліція почала розслідування з того, що опитала всіх місцевих безхатьків, алкоголіків та наркоманів, але це так нічого й не дало. Вони також припустили, що це могло бути ритуальне вбивство і що в місті діє якийсь культ. Але пізніше вдалося ідентифікувати особу жертви. Нею виявилася місцева повія. Ім'я її не розголошували, а в пресі називали просто К. Якраз в цей час в Астані діяла так звана банда Бормана, яка полювала саме на повій і молодих дівчат. Тож поліція спочатку припустила, що це їх рук справа. Але згодом відкинула цей варіант, бо надто сильно відрізнявся спосіб убивства. Банда Бормана вішала дівчат на їхніх панчохах, а цього разу тіла були розчленовані. Правоохоронці опинилися у глухому куті. Через місяць слідчому зателефонували з іншого відділку і сказали, що, можливо, вони знайшли вбивцю по справі, яку він розслідує. Сімейний лікар, який робив обхід своїх пацієнтів на дому, повідомив, що з однієї з квартир виходить трупний запах. Поліція прибула до тієї квартири. Власницею тієї квартири була колишня студентка медичного факультету Загіпа Устаєва, яка закінчила навчання у вісімдесятих. А розчленування якраз було зроблено дуже професійно. Загіпа була вдома і на подив міліціонерів дозволила зайти та обшукати квартиру. Спочатку вона поводила себе спокійно, однак коли міліціянти підійшли до великої гардеробної шафи, Загіпа почала психувати і намагалася відштовхнути їх від неї.
Звісно ж, шафу відкрили. Всередині були чотири муміфіковані тіла, загорнуті в савани. Загіпа була заарештована, а також і її батько як співучасник. Особи людей, яким належали тіла, були ідентифіковані. Це були три сестри Загіпи та її матір. Устаєва заперечувала свою причетність до вбивства повії і до вбивства сестер і матері також. Вона стверджувала, що всі вони померли природною смертю, а в шафі лежали, тому що у неї не було грошей на поховання. Судмедексперт не зміг визначити причину смерті сестер і матері. Він зміг підтвердити лише те, що вони мертві приблизно півроку. Загіпа та її батько були визнані неосудними і відправлені в психіатричну лікарню. Слідство знову в глухому куті. Але справа Загіпи Устаєвої наштовхнула слідчого на одну думку. Він вирішив перевірити психлікарню, в яку поклали Загіпу. Справа в тому, що там проходив лікування Микола Джумагалієв, канібал, який вбив десять жінок в Алмати. Крім того, в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому він вже одного разу тікав з психлікарні і два роки був у бігах. Після того, як розчленовані останки були знайдені в сміттєвому баці, по місту ходили чутки, що Джумагалієв знову втік. Навіть слідчі на якийсь момент в них повірили і вирішили перевірити психлікарню. Але Джумагалієв був на місці і нікуди не тікав. Через чотири місяці, в липні, вбивства знову відновилися. Люди, які купалися у Сайранському водосховищі, знайшли відрізану руку, яка плавала на поверхні води. І це був лише початок. Через кілька днів дві відрізані ноги були знайдені в річці Єсентай. Ще протягом наступних кількох тижнів у сміттєвих баках та каналізаційних колодцях Алмати були знайдені інші останки – руки, ноги, внутрішні органи, кістки, черепи та шкіра. Експертиза показала, що всі ці останки належали трьом різним жінкам. Біля одного з місць виявлення останків поліція затримала безхатька Володимира Євсєєва, який зізнався у вбивстві жінки. Але слідчі його відпустили, коли зрозуміли, що він говорить про вбивство, яке він скоїв багато років тому, і за яке вже відбув покарання. Безхатько в такий спосіб просто хотів потрапити до в'язниці, де тепло і годують щодня.
Зі збільшенням кількості жертв поліція почала бачити взаємозв'язок між ними. Усі вони мали в організмі високий рівень алкоголю, а також були під дією наркотичних речовин, але не звичайних типу героїну чи кокаїну. Вони були накачані чимось значно сильнішим – речовинами, які використовуються для лікування психічних захворювань, а доступ до таких речовин має небагато людей. Це значно звузило зону пошуків. Поліції також вдалося встановити особу однієї з жертв. Її вдалося ідентифікувати за відбитками пальців руки, знайденої на смітнику. Відбитки належали повії на ім'я Ольга Колєснікова. В базу даних поліції її відбитки потрапили тоді, коли її вперше затримали за крадіжку швейної машинки. Слідчі почали опитувати всіх найближчих колег по бізнесу Ольги. Вони розповіли, що багато їх знайомих дівчат зникли безвісти. Враховуючи, що перша жертва теж була повією, можна припустити, що всіх їх пов'язує ще й сфера діяльності. Зібравши всю наявну інформацію, міліція склала ймовірний портрет вбивці. Він був максимально впевнений у собі і не боявся бути впійманим. Міг вільно пересуватися містом, отже був безробітним або мав гнучкий графік роботи чи роботу, пов'язану з пересуванням по місту. Мав доступ до високоякісних фармацевтичних препаратів. Жертв вистежував на проспекті Сейфуліна, де і працювали більшість повій Алмати. Також в той час в Казахстані були дуже поширені захворювання, що передаються статевим шляхом. Тому поліцейські припустили, що вбивця був хворий і мотивом вбивства була помста. Перш ніж слідчі встигли почати шукати людей, які підходять під цей портрет, надійшла нова інформація. Санітари Республіканської клінічної психіатричної лікарні обходили периметр і знайшли в кущах біля лікарні людський череп та кістки. Вони були практично чистими, без залишків шкіри та м'яса. На черепі були сліди, які вказували на те, що його дуже довго варили. Токсикологічний аналіз виявив ті самі фармакологічні речовини, якими були накачані інші жертви. Чим далі, тим більше слідчі впевнювалися, що мотивом вбивства може бути не помста, а канібалізм. Вони почали допитувати всіх працівників лікарні. Тим часом вдалося встановити особу власника черепа. Аналіз показав, що він належав Ользі Колєсніковій, руку якої знайшли на смітнику. В цей момент міліція була впевнена, що вбивця – канібал і працює у психлікарні.
Вони не хотіли сполохати вбивцю, тому припинили допити працівників. Натомість вони розмістили на проспекті Сейфуліна, де працювали повії, міліціонерів у цивільному, які постійно моніторили ситуацію. А також встановили цілодобове спостереження за персоналом лікарні. Також, про всяк випадок, молодим дівчатам, особливо школяркам, на цей час заборонили ходити по вулиці без супроводу. Але такі заходи не дали якихось видимих результатів, поки через декілька тижнів із заявою до поліції не звернулися дві повії. Вони розповіли про випадок, який з ними стався. На проспекті до них звернулися троє чоловіків, які запропонували їм дуже щедро заплатити за їхні послуги. Вони погодились. Коли їх привели до квартири, один з чоловіків почав поводитись якось дивно. Їм запропонували випити, і після цього дівчата втратили свідомість. Коли вони прокинулися, то побачили, що один з чоловіків нишпорить у їхніх речах. Зрозумівши, що їхнє життя під загрозою, вони змогли швидко вибігти з квартири. Через декілька тижнів дівчата побачили, як ті самі троє чоловіків зняли ще одну дівчину. Вона пішла з ними, і більше її ніхто не бачив. Повії назвали адресу цієї квартири, і поліція негайно виїхала туди. Двері їм відчинив тридцятитрьохрічний Сергій Михайлович Копай. Він виглядав дуже обуреним появою слідчих, але хоч і неохоче пустив їх у квартиру. Під час обшуку правоохоронці одразу зрозуміли, що потрапили куди треба. По всій квартирі лежали різні людські кістки, частини тіл та особисті речі жертв, а морозилка була забита людським м'ясом. Після затримання Копая слідчі зрозуміли, що вже декілька разів під час слідчих дій він був зовсім поруч. Коли поліція опитувала всіх можливих свідків вбивства першої повії, вони приходили і до квартири Сергія Копая. Але Копай просто пред'явив своє старе посвідчення міліціонера, і слідчі одразу пішли і навіть не стали з ним говорити. Також на нього скаржилися багато сусідів, але слідчі не звернули на це уваги. Але ж дівчата, яким вдалося втекти, стверджували, що чоловіків було троє. На допиті Копай не сказав ні слова, але під час обшуку в його квартирі був знайдений блокнот, в якому були записані імена, адреси та номери телефонів його зведеного брата Євгенія Турочкіна та ще одного друга Вершиніна Михайла Сергійовича, який, до речі, був випускником медичного факультету. Всі троє працювали у психлікарні. Інших двох вдалося швидко знайти і затримати. Першим зізнався Вершинін. Двоє інших зізналися лише після того, як їх опізнали дівчата, що втекли.
Если опознаете, когда виделись, При каких обстоятельствах, по данным вам ранее показаниям. Вам понятно? Все. Встаньте, пожалуйста. Как фамилия, имя, отчество?
Копай Сергей Михайлович.
Кого вы опознаете? Еще раз.
Первого.
Встаньте, пожалуйста. Представьте фамилия, имя, отчество.
Вершинин Михаил Сергеевич.
Все. Что вы, когда вы видели его, по каким приметам вы можете его опознать?
восьмого декабря был. Он ко мне подошел, я с подругой была.
И сколько было человек их?
Двое.
Они называли их имена, назывались?
Они подошли нам, да.
Вот как назывались они?
Также один Михаил Сергеевич, другой Сергей Михайлович.
Міліція також затримала ще одного четвертого чоловіка. Ним був Роман Лєдяєв. Він не брав участі у вбивствах, але знав про них і нічого не повідомив у міліцію. Сергій Копай народився в шістдесят сьомому році в багатодітній родині. Його виховувала мати-алкоголічка, яка змінювала чоловіків частіше, ніж шкарпетки. Через відсутність виховання і нездорову атмосферу в родині в школу Копай майже не ходив, а потім був призваний до армії. Після служби він одразу одружився і влаштувався працювати в міліцію. Однак сімейне життя тривало недовго. Одного разу він настільки сильно побив свою дружину, що вона потрапила до лікарні і померла під час операції. За це Копаю не пред'явили жодних звинувачень. Очевидно, колеги по роботі прикрили свого. Потім він звільнився з міліції через свої проблеми з алкоголем і одружився вдруге. Свою другу дружину він змусив займатися проституцією, а сам ніде не працював. Згодом все ж влаштувався на роботу санітаром у психіатричну лікарню. Євгеній Турочкін народився в сімдесят шостому, зведений брат Копая. Після закінчення школи працював слюсарем, а потім був призваний до армії. Під час служби в армії отримав важку черепно-мозкову травму, після того як один з дідів розбив йому об голову табуретку. Після звільнення з армії він не міг знайти роботу, і Копай допоміг йому влаштуватися санітаром у психлікарню. Турочкіна характеризують як невпевненого в собі, сором'язливого і скромного чоловіка. Ніхто з його рідних навіть подумати не міг, що він здатний на таке. Вони вважали, що все це сталося через вплив його зведеного брата Сергія Копая.
Вершинін народився в сімдесят п'ятому в Алмати, мав вроджену ваду серця. Ріс у відносно нормальній родині. Через ваду серця батьки приділяли йому багато уваги. Він був сором'язливим і замкнутим у собі, через що у школі над ним багато знущалися. Після школи вступив до медичного училища і отримав спеціальність фельдшера. Під час навчання в училищі він зустрів дівчину, на якій і одружився. За словами Михайла, його дружина постійно ображала і домінувала над ним, а також зраджувала його у нього на очах. Такі токсичні стосунки і призвели до того, що він почав ненавидіти всіх жінок. Про свою ненависть до жінок він розповів Копаю та Турочкіну. А ті у відповідь розказали Вершиніну, що вони вже вбили двох жінок і спробували їхнє м'ясо. Вершинін дуже добре сприйняв таке зізнання і вирішив приєднатися до компанії. Саме він і подав ідею спочатку накачувати жінок наркотичними препаратами. Свою першу жертву вони вбили тридцятого квітня дев'яносто восьмого. Це була повія, яку вони називали просто Наташа. Вони привели її у квартиру і спочатку скористалися її послугами, які обійшлися їм на той час у п'ятсот тенге. Копаю стало шкода таких грошей, тому він взяв ніж, і коли Наташа пішла у ванну, він перерізав їй горло.
Взял ее за подбородок, резанул левой рукой, взял за подбородок, правой перерезал горло.
Какой рукой? Какой рукой? Угу.
Она у меня выскользнула из рук. Затем я взял ее за горло и вот так поднял.
Куда вы? Угу.
Вот так поднял. Все, она успела что-то мне сказать, что вроде бы у нее двое детей. Все, это были последние слова.
Потім вони розчленували тіло, відділивши м'ясо від кісток. Кістки, голову і нутрощі вони викинули у різні сміттєві баки у місті. М'ясо вони вирішили з'їсти. З частини м'яса вони зробили шашлик, яким пригощали своїх родичів та знайомих. Коли я побачив її труп, у мене вперше з'явилося непереборне бажання дізнатися смак людського м'яса. Частину тіла ми залишили, привезли його до моєї матері, яка живе з сестрою і братом. Там замаринували його і зробили з нього шашлик. Пригостили цим шашликом родичів і сусіда, який прийшов у гості. Після цього випадку вони зрозуміли, що їм подобається вбивати і подобається смак людського м'яса. Частину м'яса вони з'їдали, а частину навіть продавали людям, намагаючись на цьому заробити.
Наступне вбивство було незапланованим. У серпні дев'яносто восьмого до Копая в гості прийшла знайома на ім'я Аліна. Також там був і Євгеній Турочкін. Вони випивали слово за слово і посварилися. Турочкін зі злості розбив пляшку і вдарив нею жінку, перерізавши сонну артерію. Після її смерті з нею зробили те саме, що і з Наташею. Крім того, Турочкін зізнався, що перед тим, як розчленувати жертву, він замикався з нею у ванні і займався некрофілією. Після цього до компанії приєднався Вершинін, і вбивати вони почали лише повій. Наступною жертвою і стала Ольга Колєснікова, за іншими даними вона Яковенко, яка займалася проституцією через важке матеріальне становище. Це саме її особу міліції вдалося встановити першою. Канібали привезли її до квартири і накачали алкоголем з препаратами. Після того, як вона втратила свідомість, Вершинін задушив її рушником. Турочкін вчинив статевий акт з уже мертвим тілом. Після завершення розслідування стало зрозуміло, що трійця причетна до вбивства семи жінок віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років. Три жертви так і не вдалося ідентифікувати. Канібали пройшли психіатричну експертизу і були визнані осудними. У суді вони називали себе санітарами суспільства і вірили, що так вони очищають світ. Вершинін навіть називав себе вченим і казав, що розтинав черепи заради великого наукового відкриття. двадцять восьмого вересня дві тисячі першого року Алматинський міський суд засудив всіх трьох канібалів до страти. Романа Лідяєва, який знав про злочини, засудили до восьми років позбавлення волі. Однак у дві тисячі третьому році Казахстан запровадив мораторій на всі страти, і вироки були замінені на довічне ув'язнення. Перебуваючи у в'язниці, Копай зайнявся малюванням, ось деякі з його робіт. У дві тисячі восьмому році він помер у в'язниці. Вершинін і Турочкін досі сидять у колонії суворого режиму. Дякую за перегляд, друзі. Не перемикайте канал, ось тут з'являться ще різні відео, які ви можете подивитися. А також дякую спонсорам каналу за вашу підтримку. Побачимось у наступному відео.